В Україні щороку вводять заборону на вилов щуки під час нересту. Вона діє з 15 лютого до 31 березня і поширюється на всі водойми. Обмеження запровадили, щоб зберегти популяцію риб в природних умовах. За незаконний вилов передбачений штраф 3468 гривень за кожну особину. Та крім цього, адміністративна або кримінальна відповідальність. Якщо щука випадково потрапила на снасть, її необхідно одразу випустити назад у воду.
Саме в цей період відбувається нерестова міграція щуки, під час якої відбувається дозрівання ікри у самок та молок у самців. І в цей період, саме під час масової міграції, плідники є дуже вразливими до вилову і потребують максимальної охорони. Отже, основна мета встановлення охорони – це захист репродуктивного ядра популяції в життєво важливий період, в який вони є вразливими до вилову, і тому встановлюється дана заборона. У разі вилову передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафу від 34 до 680 гривень із конфіскацією заборонених знарядь лову та незаконно добутих водних біоресурсів. І кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф у вигляді від 17 тисяч гривень до 51 тисячі гривень, а також обмеження або обмеження або позбавлення волі строком до 3 років.